Слава Україні! У Хмельницькому правоохоронці викрили на хабарництві посадовця одного із комунальних підприємств. Хмельницькі енергетики допомогли повернути світло в оселі мешканців Миколаївщини. Хмельницькі волонтери зібрали майже 500 000 гривень завдяки продажу календарів 2024 «Рік перемоги». Про ці та інші важливі події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Цієї ночі безпілотник атакував Санкт-Петербург вперше з початку війни. Про це повідомило Міністерство оборони Росії. За даними російських телеграм-каналів, цієї ночі безпілотник атакував території нафтогазової компанії Петербурзький нафтовий термінал. Дальність польоту безпілотника склала близько 900 кілометрів. Міноборони Росії також заявили, що вночі ПВО збили безпілотник, який летів атакувати Москву. Джерела в головному управлінні розвідки повідомляють, що є підтвердження влучання по цілях. У Парижі відкрили коаліцію артилерії для України. Західні союзники України запустили артилерійську коаліцію, аби посилити українські збройні сили, які протистоять російському вторгненню. Ініціатива під керівництвом Сполучених Штатів Америки і Франції, що складається з 23 країн, є частиною зусиль контактної групи оборони України «Рамштайн», яка об'єднує понад 50 союзників Києва. У Міністерстві оборони Франції заявили, що артилерійська коаліція прагне об'єднати зусилля, щоб допомогти Україні мати артилерійські сили, які відповідають потребам її контрнаступу і її армії майбутнього у короткостроковій і довгостроковій перспективі. Ініціатива також розглядається як ще один вирішальний крок у переході України від радянської до західної артилерії. У Хмельницькому правоохоронці викрили на хабарництві посадовця одного із комунальних підприємств. Правоохоронці встановили, що чоловік налагодив схему отримання коштів від підприємців за прийом, а також утилізацію небезпечних для навколишнього середовища відходів, люмінесцентних ламп, автомобільних шин тощо, без відповідної документації. У рамках кримінального провадження поліцейські вже задокументували один із таких фактів, а затримали комунальника під час отримання другої частини неправомірної вигоди у сумі 13,5 тисяч гривень. Загальна ж сума хабаря склала 21,5 тисяча гривень. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили затриманому підозру. Йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Слідчі дії в рамках кримінального провадження тривають. Встановлюються також особи, які можуть бути задіяні в корупційній схемі, і вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Хмельницькі енергетики допомогли повернути світло в оселі мешканців Миколаївщини. Тиждень тому дві бригади фахівців з Хмельниччини з відповідною технікою вирушили в Миколаївську область, аби подолати наслідки негоди, яка пронеслась областю 7-8 січня, завдавши серйозних наслідків та десятки кілометрів проводів, понад 3000 опор ЛЕП, а також майже 1000 ізоляторів і близько 300 повалених опор. Тиждень роботи в полях при мінусових температурах і об'єднання досвіду, зусиль та ресурсів із іншими операторами системи розподілу дозволило швидко та ефективно вирішити проблеми мешканців Миколаївщини і повернути світло в будинки. Хмельницькі волонтери зібрали майже 500 000 гривень завдяки продажу календарів 2024 «Рік перемоги». Наприкінці листопада 2023-го громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» презентувала благодійний календар. Станом уже на сьогодні, 18 січня, завдяки цьому проєкту вдалося зібрати 465 тисяч гривень. Про це повідомила виконавча директорка громадської організації Леся Стебло. Кошти, зібрані завдяки придбаним календарям, спрямують на придбання спеціальної техніки, яка допоможе українським воїнам у боротьбі з російськими окупантами. Необхідна ж сума 900 тисяч гривень, тож збір продовжено. Загалом цього року планують реалізувати 12 тисяч календарів, частина з них вже в домівках учасників благодійної акції. Придбати ж календар за донат на Збройні сили України наразі можна в офісі Головного управління «Захист об'єднання волонтерів», який знаходиться за адресою вулиця Кам'янецька, 76. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва представили фотопроєкт «Непомітні історії». Фотопроєкт розповідає історії 9 людей, які пережили полон, депортацію, зазнали сексуального насильства, зумовленого війною, чи були змушені залишити свої домівки на тимчасово окупованих територіях. На світлинах зображені найцінніші речі, які герої проєкту забрали з собою під час евакуації. Працюватиме виставка до 31 січня 2024 року. Знаходиться Хмельницький музей-студія фотомистецтва за адресою вулиця Проскурівська, 56. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби дізнаватися про усі події області та країни. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.